Зараз усюди розганяється зрада по призначенням Трампа. Ті міністри, держсекретар, міністр юстиції, міністр охорони здоров'я, яких називають, так вони викликають такі дуже, скажімо так, неадекватну реакцію українського суспільства, мовляв, це вороги України, там кожен з них, ледве не кожен з них відмітився якоюсь антиукраїнською нібито діяльністю. Насправді це все не має жодного значення. Вони будуть виконувати виключно те, що їм скаже Трамп. Якщо Трамп займе позицію невигідну Україні, навіть прихильники України в його адміністрації будуть притримуватись неї. Якщо Трамп займе нормальну позицію щодо України, значить вони всі займуть цю позицію. Бо єдине мерило їхнього, так мовити, призначення – це виключна лояльність до самого Трампа. Так, це дуже погано, це дуже неприємно, але треба визнавати і дивитися правді в очі. Ставайте спонсорами мого каналу, підписуйтесь на мій канал.